Ну да.
Ото знаєш, що таке гавкнулось. А.
Примерный котел Ariston Uno. Котлу двадцать лет, даже двадцать один. Ось дивимося на дату, по бачку там видно дві тисячі четвертий год.
Представляєш?
Е, ну, кажуть, поставили в дві тисячі п'ятому, тобто двадцять років котлу. Бачу, що тут із недостатків, це як завжди, тут термометр не робить, взагалі не критично. Датчик мінявся, ось о, новий N T C, це теж не критично. Е, Пресостат я он розсверлював, чистив мікровиключатель, контакти. І кажуть, а, плату ще в началі як поставили, кажуть, щось була проблема з платою, так їм другу поставили сразу почти там чи що. Плату. А так все робить. Ось бачок я підкачав дві тисячі четвертого года качок, ба- бачок, тільки оце золотник щось там туго достає мій этот, м, за несколько раз підкачав. Е, Вот. І котел робить. Даже труби вже потріскані, ось о, металопластик, всі труби порепані, а котел работає. І состояние он бачим, теплообмінник, це год. Я тут кожен год буваю, теплообмінник он як будто новий. Даже не зарос этим. І пиляки небагато вообще. Ну, вон пауки есть, да. Пауки ось дохлі есть. Паутина есть. Сейчас будем включать, дивитися. Вентилятор. Вентилятор сниму, помию этот. І в принципі, що, фільтр вскривав, фільтр чистий. Отопление тут труб, ой, батареї алюмінієві. Ну, иногда буває плохий алюміній. Система тут у людей, ось, щоб котел робив, така гігантська. Якщо хто розуміє, то тут чотири кіловатний інвертор і робочий два кіловати. І по размеру соответствует. Хотя для котла тут достаточно сто ватт, сто двадцать ватт. Ну, короче, перебор. Там можна десять котлів включити від такого інвертора. Е, а котел робить. Не помню, чи мінявся сальник трьохходового.
Ні.
Е, Но я бачу, ось я перекручую обично трансформатор розжига, отам знизу перекручую в бок, бо якщо буде текти, то його залива бува. І все робить. І насос нормально робить. А, ми, кстати, собственно, зараз краник, вон, да, трошки бачу, вже засоли. І ручку поміняли, вон якусь присобачили ручку від радіотехніки чи чого.
Ні.
І он работає все, додаємо воду. Оце єдине, що вода, или мені кажется, или это быстро добавляется. Может, тут трубка на бачок засорена? Может быть, бо щось я тільки що золотник плохо там доставав, качав. Ну, зараз будемо включати отопление, побачимо. Воно буде різко рости, якщо щось там з трубкою. Это. Бо вчора був котел, що бачок накачав, все нормально, а засорена була шланга на бачок. І давление тільки починаєш підпитувати різко, тільки відкрив, бжик, дві з половиною атмосфери різко.
Ariston Uno. Примерный вариант. Рабочий. Редкі проблеми були. Ну, до... Так, работає у нас котел, вентилятор я помив. Сейчас закрию, покочегарим, подивимося, як він буде гріти. Как би нам не прийшлося ту трубку розбирати, бо щось не пойму поки состояние. Якщо зараз буде різко рости, у нас може бути там забита трубка. Так, кочегари котел нормально. Включав тільки що гарячу воду, давлення, ну, про це минут п'ятнадцять він вже робить, розігрів систему, система гаряча. Давлення оце трошки виросло, не то це з насосом, ну, нормальне давление. Можна собирать. Ariston Uno. В отличном состоянии, я считаю.